Привіт! Сьогодні ми з вами розберемося в одній дуже важливій темі – як не загубитися в океані інформації, який нас оточує в інтернеті. Бо там стільки всього, що це схоже на такий собі інформаційний шум, а в ньому часто ховаються фейки. Ну що ж, давайте з'ясуємо, що це за звірі такі.
І одразу головне питання. От відкриваєш стрічку новин, дивишся якесь відео. Чи можна бути на сто відсотків упевненим, що все це правда? Це, знаєте, дуже серйозне питання, над яким варто подумати.
Але перш ніж ми доберемося до фейків, давайте розберемося з першим поняттям. Отже, що ж воно таке, цей інформаційний шум?
Уявіть, щойно хтось бере до рук телефон, а там що? Повідомлення від друзів, якась реклама, новини, сповіщення з ігор. Всього так багато, просто вау! Оцей от потік різноманітної інформації, де так складно виокремити щось головне, і є тим самим інформаційним шумом.
Так, це просто ідеальне порівняння. От ніби стоїш у натовпі, де всі одночасно щось вигукують, чути багато всього, але розібрати хоча б одну розмову майже неможливо. В інтернеті точнісінько так само. Шукаєш щось для домашнього завдання, а на тебе вивалюється купа сайтів, відеокартинок. І все, можна легко загубитися.
Добре, з шумом наче розібралися. А тепер давайте перейдемо до чогось більш конкретного і, чесно кажучи, хитрішого, що в цьому шумі ховається.
Фейки – це, по суті, такі собі інформаційні обманки. Їх створюють спеціально, щоб змусити нас повірити у щось, чого насправді не було. І найнебезпечніше те, що вони можуть виглядати, ну, дуже переконливо.
А тепер, увага, давайте трохи пограємо в детективів. Я покажу кілька прикладів, а ми спробуємо разом вгадати, де тут правда, а де вигадка. Готові? Так, справа номер один. Десь у чаті з'явилося повідомлення «Завтра до школи йти не треба. Можливо, щось там зламалося». Звучить привабливо, еге ж, але чи варто одразу цьому вірити? І це була вигадка. Уявляєте, як прикро було б тим, хто повірив і залишився вдома. Це, до речі, класичний приклад фейку, який створюють, щоб просто посіяти плутанину і хаос.
Гаразд, наступна справа. У соцмережах з'являється фотографія якоїсь просто гігантської рибини. І підпис каже, що її зловили саме в нашій річці. Ого, неймовірно! Але чи може таке бути правдою?
І це знову вигадка. Але тут є цікавий момент. Саме фото може бути справжнім, сто відсотків, але його просто використали, щоб розповісти неправдиву історію. Картинку взяли звідки з іншого кінця світу, а в нашій річці ніякої гігантської риби не було. От як буває.
Так, а ось це вже щось геть дивне – квадратні кавуни. Ну, це точно виглядає як щось нереальне, правда? Напевно, хтось добре побавився у фоторедакторі. Цікаво, чи це так насправді?
А ось тут сюрприз! Це правда. Уявляєте? Фермери на Одещині дійсно вирощують такі кавуни. Вони просто кладуть ще маленькі плоди в спеціальні прозорі коробки, і кавун росте, набуваючи такої от квадратної форми. І це чудово показує, не все, що здається дивним, є фейком. Іноді реальність може бути дивовижнішою за будь-яку вигадку.
Ну що ж, тепер ми бачимо, якими різними та хитрими бувають фейки. Тож давайте навчимося їх розпізнавати. Ось кілька підказок для наших інформаційних детективів.
Отже, на що звертати увагу? По-перше, якщо заголовок аж кричить, намагається викликати сильні емоції, наприклад, страх або гнів, це вже перший тривожний дзвіночок. Також дуже підозріло, коли незрозуміло, хто написав новину, або якщо в тексті повно помилок.
І ще кілька підказок. Завжди варто дивитися на адресу сайту. Чи виглядає вона надійною? Надійні джерела ніколи не приховують своїх контактів. Ну і звісно, якщо новина розповідає про щось неймовірне, але не дає жодних доказів чи посилань на інші джерела, час вмикати режим детектива.
Добре, розпізнавати фейки ми вже трохи навчилися. Але що конкретно робити, щоб не потрапити на їхній гачок?
Є три прості, але дуже потужні кроки. Запам'ятовуємо. Перше. Завжди дивитися, звідки прийшла інформація. Друге. Не лінуватися і пошукати підтвердження в інших місцях. І третє. Найголовніше – вмикати власне мислення і ставити запитання.
Чому це все так важливо? Тому що вміння відрізняти правду від вигадки – це справжня суперсила в сучасному світі. Вона допомагає не потрапляти в пастки, робити правильні висновки і бути впевненим у своїх знаннях.
І наостанок давайте запам'ятаємо цю ключову думку. Бути допитливим, ставити запитання і все перевіряти – це найкращий спосіб захистити себе від будь-якого інформаційного шуму та фейків. Дякую за увагу та безпечного всім нам перебування в інтернеті.